двадцять третього травня розпочався омріяний REMONT шляхової розв'язки, що з'єднує місто із мікрорайоном Рокитне. Представники приватної фірми, яка протягом усього літа лататиме прилуцькі дороги, називають відновлення покриття на колі ямковим.
Сегодня вот этот объем где-то в районе восьмисот тысяч квадратов. Сейчас идет подготовка. Потом проливаем полностью битумом. И сегодня задача, чтобы закончить полностью вот этот KRUG. Где-то будет квадратов с восьмисот или тысячи квадратов.
Першочергове завдання майстрів – швидко закінчити роботу, у даному випадку за один день. А ось чи якісним виявиться цей REMONT? Навряд чи, говорять водії, що спостерігають за роботами на швидкоруч. Та і матеріал ремонтники використовують не найкращий, а схоже той, що був у вжитку. Та очільник підприємства пан Артур і якість роботи гарантує, і кількістю працівників хвалиться.
Люди, десять человек задействовано. Работа идет швидко, по технологии продуваем, чистим, подготовляем сначала. И через час уже приедет асфальт. восемьдесят тонн. Сегодня план наш, чтобы закончить.
Коли швидко закінчать латати дірки на цій ділянці, перейдуть на інші, не менш критичні вибоїни. А вже з першого червня розпочнеться обіцяний капітальний REMONT доріг по вулиці Шмідта та у військовому містечку.